Погода на ТВі. На заході сонячно. Температура коливатиметься від плюс 30 до плюс 16. У Львові плюс 25, плюс 27. В Ужгороді плюс 27, плюс 30. В Івано-Франківську та Луцьку плюс 25, плюс 26. У Рівному і Тернополі плюс 24, плюс 26. У Хмельницькому плюс 23, плюс 24. У Чернівцях плюс 23, плюс 25. На півночі країни з проясненням. Максимальна температура плюс 27, мінімальна плюс 15. У Житомирі плюс 24, плюс 26. У Києві плюс 24, плюс 27. У Чернігові плюс 25, плюс 27. У Сумах плюс 26, плюс 27. У центральних областях дощитиме. Максимальна температура плюс 30, мінімальна плюс 16. У Вінниці плюс 24, плюс 25. У Черкасах плюс 26, плюс 28. У Полтаві плюс 25, плюс 28. У Кіровограді плюс 28, плюс 30. На сході України сонячно. Температура коливатиметься від плюс 30 до плюс 17. У Харкові плюс 29, плюс 30. У Луганську плюс 27, плюс 28. У Донецьку плюс 27, плюс 29. У Дніпропетровську плюс 28, плюс 29. На півдні сонячно, максимальна температура плюс 33, мінімальна плюс 18. У Запоріжжі плюс 29, плюс 31. У Херсоні та Миколаєві плюс 31, плюс 33. В Одесі плюс 32, плюс 33. У Криму сонячно, максимальна температура плюс 33, мінімальна плюс 18. У Симферополі, Євпаторії та Керчі плюс 29, плюс 30. У Севастополі плюс 32, плюс 33. Погода на ТВі. Прогнозуй свій день разом з нами.